Алоха, друзі! Ми приїхали е, в вечір перед Різдвом. Е, завтра Різдво, і ми вирішили е, відсвяткувати е, у нас на, на дачі. <laughs> Ем, так сталося, що у нас родина половину католики, половину православні. Але ми цього року вперше святкуємо Різдво разом. Е, Тож, наші сім страв виглядають таким чином. Е, Це баклажани е, з Херсонщини, будь ласка. Мама, дякую. Е, Оливки, м, ну, не з Херсонщини. А тут м, вареники, три види: е, капуста, картопля, гриби. Да. Мандарини, будь ласка. <laughs> І, і м, ще у нас буде десерти. Такі е, легкі, е, пісні. Е, але ми вам їх не покажемо. <laughs> А що тут у нас? А у нас тут глінтвейн. Е, тут у нас, значить, розповім вам бистренько, швиденько цей м, рецепт. Е, вино червоне, сухе. Е, дві мандаринки, я вижав з них сік. Е, сік апельсина я вичавив. Е, ну, я взяв ц- цілий апельсин, порізав на кружальця половинку, а половинку е, виж- вичавив сік. Яблуко одне таке було у нас солодке червоне, м, і мед. Зі спецій я взяв е, бадьян, е, цю паличку кориці, гвоздика, е, і щось ще. А, родзинки я ще подобавляв. І я вже не пам'ятаю, що ще було. А, е, да, м, підказуй. <laughs> І п'ятдесят мілілітрів єгермейстру. А самого червоного вина десь тр- чотириста мілілітрів ми туди відправили. <clears throat> Ми поставили. Що?
Трошечки переоткрити. Ай, о. Вже розливаємо. Е, <laughs> І ходімо тепер е, цю вкусняшку дегустувати і їсти цукерки. Тож давайте куштувати наш глінтвейн разом з цукерками е, Теобромін. Дивіться, яка упаковка. Зараз будемо куштувати. Е, до речі, глінтвейн з єгермейстером я скуштував вперше десь у дві тисячі дев'ятнадцятому році чи вісімнадцятому році, коли були новорічні свята, ми пішли з друзями гуляти на Софіївську площу, і там був е, ярмарок і глінтвейн з єгермейстром. Мені так стало цікаво, що воно таке і як воно поєднується. І після того ми почали, ну, і після того, як я скуштував його, ми почали себе вдома теж таке робити, бо це чудове поєднання глінтвейн з єгермейстром. А зараз давайте їсти цукерки. <laughs> Отакі красиві коробці. Боже, подивіться. А? Різнокольорові, різні смаки. Тут щось іще? Плитка шоколаду чи що? Це магнит? А, ні, це плитка шоколаду. Так, візьму жовту. Ммм. Ммм, кисленька, лимонна. Отака є. Зелена. Це матча. М. Дуже смачно. Це хлопчик робить цукерки ем, ручної роботи. Тільки корисні м, інгредієнти, без барвників, тільки натуральні барвники. І це все теобромін. Тож замовляйте, буде дуже смачно. <laughs> Зап'ємо, зап'ємо глінтвейном. <coughs> Вибачте, кисленьке. Ой, клас. Тож, друзі, хочу вас ще раз привітати з Різдвом, е, побажати вам мирного е, неба над головою, миру нам усім українцям е, і е, скорішого, скорішої перемоги. Боже, я так хвилююсь, капець. <laughs> Е, Не забувайте донатити на З С У, е, е, бути чемними і е, хай вам щастить. Замовляйте цукерки, дуже смачні. <laughs> Посилання оставлю під відео. Е, Дякую вам всім, що дивитесь нас, і це надихає. Всіх обняв, па-па.